В даному відео хотіли вам показати меню по тваринах, які мають введені препарати, що мають період виведення або каренцію по-іншому. На головному екрані ми бачимо вже готову кнопку під дані меню. Ось у нас відокремлення молока, м'яса. Тут у нас є дві окремих таблиці: окремо виведення з молока і окремо виведення з м'яса. Тут ми бачимо номер корови, бірку, ще певні додаткові дані, дата, коли препарат був введений, назву цього препарата, скільки днів буде тривати каренція з молока, м'яса, скільки днів залишилось ще стояти, щоб не доїти їх всіма, щоб не заражувати молоко, не змішувати, і коли дану тварину можна буде зняти вже з цього списка. Ось по м'ясу окремий список. Тут у нас є можливість робити пресети для зручності. Є можливість відключити відображення виведення з м'яса, залишити, наприклад, тільки молоко, якщо воно нам не потрібне. Так, і як же ми ще можемо впливати на цей список, якщо нам потрібно, наприклад, відредагувати існуючу каренцію, період по препарату або додати новий препарат. Коли ми заносимо препарати тільки в базу, формуємо або редагуємо вже, наприклад, існуючі наші препарати, то у нас є для цього ось дані по стаду список препаратів. Тут ось ми бачимо вже у нас на демонстраційній базі є препарати з каренцією. Ми можемо взяти, змінити або новий препарат, ввести назву, ввести одиниці виміру, ціну і ось тут вказати по інструкції або по своїм певним знанням, скільки годин або днів даний період потрібно для конкретного препарата. Скільки днів чи годин корови будуть у нас стояти на списках каренції. Ну і наостанок ось ці тварини, які ми бачимо в списку, так само в картках цих корів ми можемо побачити цей період. Якщо ми, наприклад, відкриємо якусь тварину, Тут зроблено досить таким цікавим воно методом. Ось ця 710. Тут ми ніде не бачимо, скільки днів чи годин нам залишилось, чи взагалі є каренція. А вона відображається ось внизу є така непримітна таблиця. І тут ми будемо бачити, скільки днів ще її потрібно не доїти, скільки препаратів у нас мають каренцію. Якщо ми натиснемо на ось цей один препарат, тут у нас оцей Сеправін демонстраційно введений. Якщо ми на нього натиснемо, бачимо, що з таким загорілося червоним, це значить, що ось саме цей препарат у нас не дозволяє дану тварину доїти з всіма разом.